Сумні звістки продовжують надходити до волинських родин. Сьогодні в останню дорогу провели лучанина Олександра Чертіліна. Молодий чоловік так і не створив своєї власної сім'ї. Навколішки біля домовини сина на прощальній панахиді стояли згорьовані матір та батько.
Зранку до кафедрального собору Святої Трійці приходили усміхнені віряни. Вже по обіді сльози жалю заполонили храм. Віддати останню шану герою-захиснику Олександру Чертіліну прийшли рідні, близькі, друзі та абсолютно незнайомі люди.
Сьогодні ми ховаємо одного із великих наших воїнів. Він великий не лише в очах своїх батьків, своїх родичів, своїх побратимів. Він сьогодні великий в очах Божих, бо віддав найбільше, найцінніше, що в нього було, це життя. Це людина, яка вчинком своїм проспівала достойно гімн нашої незалежної України. Душу і тіло покладем за нашу свободу.
Лучанин Олександр Чертілін був призваний на військову службу по мобілізації. На жаль, його життя обірвалось 8 серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Червона Криниця Запорізької області. За 20 днів чоловіку мало виповнитись 38 років. Для однокласників Олександр запам'ятався позитивним хлопцем, який завжди був готовий прийти на допомогу.
Людина він був дуже добра, дуже позитивна, дуже любив своїх батьків, цінував, поважав вчителів. Ніколи не було такого, що він якийсь там був, як то хлопці, дебошири. Завжди в нього клас був, ми як однокласники, як сестри, завжди захищали один одного. І пишаюсь, що у нас такий був однокласник.
Брати Роман та Олексій зізнаються, втрата надзвичайно важка, особливо шкода батьків, які так і не дочекались сина з перемогою.
Він мені телефонував накануні, як виходив на операцію. Я сказав: бережи і май клепку в голові.
Він дуже добра людина. Дуже. Казав, що то його поклик. Все.
Підтримувати родини, які втратили на війні рідних, обов'язок тих, кого не зачепила війна. Саме завдяки цим мужнім героям ми маємо відносний спокій тут, на Volyn.
Хочу висловити сьогодні слова вдячності батькам за те, що виховали дійсно справжнього героя, мужнього воїна, який розумів, що йде на війну і може залишитися без здоров'я, може залишити там своє життя, але, незважаючи на це, він зробив свій вибір, пішов і став на захист нашої держави. Тому ми повинні пам'ятати завжди про ту ціну, яку платить наша держава за кожен день відносно мирного життя нашого тут, в нашому місті.
І ця ціна – це людське життя. Ну, кожен з нас повинен зробити максимум для того, щоб якомога швидше наблизити нашу перемогу.
Поховали Олександра Чертіліна на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Вічна пам'ять усім полеглим героям. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.